Вітаю вас на своєму каналі Елеонора Таро два. Сьогодні у нас е, така тема розклада, що він думає про мене сьогодні. Чотири е, буде раз, два, три, чотири варіанта. Загадуйте на будь-який з варіантів свого коханого. Можете на різні періоди загадати, <clears throat> наприклад, по місяцях. Можете загадати декілька чоловіків, одного коханого і других там, можливо, ваших прихильників, залицяльників, хтось чоловіка, хтось коханця, хтось і того, і іншого загадає. Взагалі, того, хто претендує, так, можливо, на вашу руку і серце. Отак от. Мене звати майстер Елеонора, я для вас роблю тут таро-розклади на своєму каналі, в індивідуальному порядку також роблю. Тож, звертайтеся для цього у Viber або Telegram, будемо розглядати саме вашу ситуацію. Тут же розкладики загальні, але ж також може резонувати дуже точно. Тож, загадали свій варіант. Давайте подивимось, що він думає про вас. Так, добре мати гарну реакцію. Щось буде йти з трудом, бо карта гора. Так, що думає про вас перший варіант? Що думає про вас другий варіант? Що думає про вас третій варіант? І що думає про вас четвертий варіант? Так, якщо цікавлять по мінералам, дивіться, так, дай Бог пам'яті, так, це вже, це кальцит, другий варіант. Перший, зараз пригадую, шерл, так. Третій у нас е, рожевий кварц, і це у нас бурштин. Так. І тож, давайте дивитися, дивитися, що у нас думає про вас перший варіантик. Карта дитини. Ну, тут варіанта два. Він або думає, що ви як дитина поводитеся, або він сам як дитина, і думки в нього такі, як у дитини. Можливо, він хотів би з вами погратися навіть. Ну, давайте розкриємо. Така мрійлива людина. Ну, так як ми дивимося, що він думає про вас. О, він думає про те, як це може уживатися в одній а, в одній людині в вас так і дівчинка така маленька, і така хижа <laughs> тигриця, або навіть така небезпечна така натура, як навіть як змія, що ви його так обкрутили, знаєте, якось по-хитрому. А, і хотів би навіть написати вам листа якогось, смс-ку, що він там хотів би сказати мені. Сказати, попросити вас якогось шансу. Шансу на що? Шансу заякоритися з вами. Він каже, не ті мости я перейшов, не ті в мене, не туди мене компас завів, і я кудись не туди поплив. Отакі ось думки у цього чоловіка, на якого ви дивитесь. А давайте пораду візьмемо у карт, у золотого, золотавого такого арт-нову таро. Дайте нам пораду, щоб нам радісніше жити було. Яку ви пораду дасте? <laughs> Потрібно якось по-хитрому з цим чоловіком, бо він також любить маніпулювати, управляти. От. Але і ви тут така людина, яка все привикла тримати в своїх руках. Так, до того ж ви його покорили. А мені цікаво, чим ви його так покорили, бо дуже потужно. Ну, навіть ще й до того, що він імператор. Як ви змогли такого чоловіка, можливо, за, який займає якийсь піст, можливо, в чинах, так, покоритись, завоювати. Ну, бо ви не сидите на місці, ви така, що завжди ви попереду всіх, попереду Всесвіту всього. Ви королева мечів, можливо, ви кажете, зі мною так не можна, я не для всіх взагалі. До мене просто так підступитися дуже важко, бо буде харакірі, якщо якось не так. І м, до того ж, чоловік тут, скоріш за все, повинен зробити якийсь вибір, ось так. Бо якщо він не зробить вибір, ось так, от, бачите, це ж король мечів і королева мечів, це пара. Якщо ні, то хтось з вас виходить зі стосунків. Якщо чоловік прийме важливе в його житті, в вашому рішення, тоді ви переходите на інший крутий такий рівень, тоді ви будете королева кубків, ви тоді до нього будете лагідна, виявляти, проявляти кохання, ніжна, зовсім геть не як королева мечів. Ви так і кажете, я з тобою буду м'яка та ніжна, лише тоді, як ти зробиш вибір. І це твій щасливий шанс. Отакий от перший варіантик. Отакі у вас переплетення долі. Давайте перейдемо до другого варіантику.
Що думає про вас цей чоловік? Ви знаєте, він за вами дуже ретельно може спостерігати. Якщо він дивиться на вас в інтернеті, то навіть збільшує якось зображення. А може навіть, знаєте, є такі програми, які встановлюються на телефон, щоб спостерігати. Я не знаю точно там характеристик їх, як це все відбувається, але точно знаю, що є й таке. І він, причому, а ну, наскільки він постійно за вами спостерігає. З тих пір, як тут також, бачите, міст кудись не туди міг піти. Десь, може, ви можете знаходитися в різних вже будинках, може щось в минуле піти, ви могли розстатися навіть. І тут, не дивлячись на те, що чоловік начебто дорослий, може поводитися також як дитина тут. Так, він може бути одружений тут. Так, але заблукав у лабіринті. Дуже по легкості любить чоловік, щоб все йому діставалося. Звик до уваги. Так, і пожинає врожай. Який він врожай пожинає? Успіху. Він звик отак от, знаєте, збирати вершки. Хоч тут і не показано, але ага, цвіточки, квіточки, і, як хотіла сказати швиденько так, куплю, люблю, куплю і полетіли. Так, а щодо чистоти намірів, наскільки він, він м, дуже швидко добивається перемог. Так, ну я ж кажу, я ж кажу, а в тому, що і у нього постійно якийсь вибір, він постійно у яких то може бути трикутниках. Він начебто як свідомо це робить. І він вас міг у таке двояке якесь становище поставити. І ви, до речі, із-за цього могли на нього, так, знаєте, загресувати. Так, тут дві жінки. Одна може бути дружина, одна коханка, або просто навіть дві жінки, якщо чоловік не одружений. Тут цілий букет, навіть може бути більше двох. А що ж до сімейних стосунків? Чи є в нього взагалі сімейні цінності? Тут якось він ще й хрест якийсь може нести, є якісь обов'язки в нього.
Але то йому не дуже легко дається все це нести. Він тут ось вийшов особисто, і він показує, що він хотів би якось по-хитрому проявлятися до вас, що він думає про вас. Знову ж таки, карта вибору якогось. Обирає, звісно ж, кохання, ну це в думках, а по факту любить насолоду, любить такі пристрасні якісь моменти дуже сильно. Може зберігати вірність. Так, він, але багато тут таємниць. А давайте в карт пораду запитаємо. Як і в першому варіанті, тут запитаємо ми пораду, що ж вам робити? На Арт Нову Таро запитаємо, що вам робити? Що вам робити? Яку пораду дадуть вам карти? Так, ну чекайте від нього яких-то кроків, чекайте, бо почуття до вас, в принципі, є. В принципі, є, і він е, буде якось проявлятися, можливо, навіть з фінансовими якимись пропозиціями, щось вже скаже, що вирішив серйозно. Але це ще може бути, до речі, не так і скоро, як хотілося. Бо вам, вам що робити? Так, боротися, оборонятися. Ну, тут вам радять поки жити своїм життям, блистати на небосхилі, можливо, в інтернеті, рухатися вперед, обирати те, що хочеться, обирати, знаєте, обирати серцем, але там, де вам дійсно пропонують сімейні цінності. Обирайте не по легкості, а саме там, де вам йдуть серйозні пропозиції. Вам може навіть іти інший чоловік, і не вагайтеся, якщо він вам руку і серце пропонує, погоджуйтесь, бо вам то іде. Бачите як? А той чоловік, який безкінечно там десь блукає в лабіринті, як нам показали, то хай він там блукає, якщо він не розуміє, що ви найкраща. Правильно? Правильно. Тож, хто обрав далі третій варіант, рожевий кварц, давайте подивимося. Так, щось тут миші в нас спортили. Так, могли бути якісь різкі, а, серйозні зміни із-за того, що щось спортилося. Так, якісь хитрості тут, а, якісь впливи, втручання у ваші стосунки. А хто це втручався?
Хто це втручався? І ви навіть із-за того зараз можете бути на відстані, в холодних таких енергіях, і це вже тягнеться дуже досить довго. Але от з весною, як почнуть квіточки розквітати, буде кохання знову ж таки, хоч і нелегко рухатися у цей бік, можливо, вже довіра якась втрачена. Цей чоловік буде проявлятися, буде якийсь щасливий шанс йому дан. І будуть якісь пропозиції. Тільки дивіться, щоб не була знову ж таки по колу ситуація. Якщо це якась буде пропозиція, ну я тут бачу, серйозна така може бути у щасливі стосунки, то рухайтеся вперед. Так, тут будуть якісь новини, новини від чоловіка, і він вже на вашому обрії, він вже зробив вибір, вибір у бік щирого кохання. Він також місток уже перейдений. Вже чоловік тут созрів, отут вже зрілий чоловік, не дитина, вже він а, преодолів свої страхи, вже він стабільний. Так, трохи може бути егоїстичним, але тут з его він поборов, його дуже сильно, потужно до вас притягує. Він вже созрів для створення серйозних е, стосунків. Пишіть, якщо подобається, приймаю, хай буде так. І ще вам порада. Тут давайте подивимось. Тут можна чекати вже від чоловіка серйозних пропозицій. Ну, принаймні, я так побачила. Так, щось тут хтось може хворіти на сьогодні, але ж це все. Так, змін, зміниться, так, зміниться, хтось поборе хворобу. От якщо у вас хтось хворіє, чи чоловік, чи ви, то це точно для вас. Хворобу поборете. Так, вам, вам порада від карт. Ну, тримайтеся цього чоловіка. Так, тут, до речі, можуть бути якісь навіть часи не дуже щасливі. Ви, можливо, вже з ним пережили деякі втрати, серйозні причому, вже щось таке важке пережили. І ви вже чекаєте, вже щасливих часів будуть чи скоро будуть. Так, я ж кажу, може хтось хворіти на сьогодні, але поборете. І дивіться, йде обнулення з новим, нове начало, нове щасливе начало, до речі, туз кубків – це кохання, яке лється через край. Буде вам за ваші страждання, будете коханою, будете кохати. Так, дивіться, вже вибори всі зроблені. Ви майстер, ви трудилися над стосунками. Так, і ви навіть тут оформлення стосунків може бути. Так, обмани відійшли в минуле, відійшли, побороли. Хтось навіть страждав, ревнував. Тут вже горісті позаду. Людина набула мудрості тут. Ось він, бачите, ви в пару склалися. Король кубків і ви королева кубків для нього. Ви для нього кохана. А тому, і ось, дивіться, тут навіть як оберіжок може бути. Ось він до вас з тим кубком. Ось кубок, як символ кохання, яке лється через край. Ви королева кубків. І хай буде так, пишіть, приймаю. Так, у мене тут щось е, закінчується пам'ять тут, так. Так, дуже е, цікавий третій варіантик такий, знаєте, сподобався мені цей чоловік, який по третьому варіанту. Ми переходимо до четвертого варіанту. Хто обрав бурштин? Давайте подивимось, що він думає про вас. Про вас він думає. А це про вас він так думає, що ви носите маску? Що ви дво, дволіка якась? До речі, мені не так давно сказали, один чоловік заходив, ну, по роду діяльності, йому потрібно було, він по офісах ходить. От, і сказав, що дву, дволікость – це непогана риса. Дволікость – це коли людина не завжди відкриває своє обличчя, і це нормально, що потрібно з деякими людьми не завжди відкривати те, що от, як ти до них ставишся, можливо, на деякий час принаймні. Ну, це так, ліричне відступлення. Давайте подивимось, чи це про вас він так думає. Так, він вивчає, він слідкує за вами, вивчає вас. Щоб не думати, що ви дволіка, він вирішив слідкувати та вивчати вас. Але все одно дуже багато яких-то незрозумілих питань. Він думає, як до вас підступитися, щоб, можливо, по легкості, хоче підібрати ключик до вас. Бо ви для нього як ота закрита книга, таємниця. А він хоче прориву, хоче отак на веселці скакати. Але його навіть боятися може. Ось він собственною персоною вийшов. Він, до речі, може чекати від вас яких-то проявів, повідомлень, таке інше. Чекає, да. Не так сам проявляється, не хоче поки проявлятися, як чекає від вас.
Вважає навіть, що чомусь йому не подобається ваше оточення, ваше може не подобатися, так? Вважати його якимось ворожим і хотів би навіть, щоб ви покинули то таке оточення, яке навколо вас. Ну, в свої почуття він, до речі, скриває, приховує, не відкриває. Не відкриває, але вірить, до речі, що ви для нього сім'я. І він вважає, що оточення втручається самим якимось не, неподобаючим чином у ваші стосунки. Це може навіть оту холодність давати в ваші стосунки. Він вам по долі, він це знає прекрасно. Він вважає вас чистою, гарною, ніжною, самою найкращою жінкою, яких він тільки знає. Глиб, глибокі почуття в нього, глибокі. Глибокі, ви для нього сонечко. Але він боїться, що він, він може не розуміти, наскільки не все він розуміє в вашому житті. Він хоче написати, але він думає, чи потрібно це вам. Що ще? І це може тягнутися вже досить довго. У нього дуже пристрасть до вас велика. Він хотів би якісь пропозиції вам зробити навіть по руку і серце, можливо, але оце ж він вагається, чи так, чи ні, чи, чи робити це, чи ні. Дуже хотів би заякоритися з вами. А давайте пораду вам, яку вам пораду дадуть карти. Давайте подивимось пораду, яку дадуть карти. Не уходите в ці горісті, печалі, а займайтеся своєю справою. Вам цей чоловік так по долі, хоч ви можете бути і на відстані, але ви вже давно вже може тягнутися у вас ці стосунки з чоловіком, як, і ви над ними працювали активно. Порада ще. Ситуація в ваших руках, тож не закривайтеся, відкрийтеся, бо він вже палає до вас, йому вже кошмари <laughs> ночі сняться, він вже виє на луну, дивіться. Йому вже, ой, ну, ви тут довели чоловіка до, чуть ли не до сказу, він вже не знає, що йому робити. Він і ревнує вас вже.
І по чотирнадцятому старшому аркану йому потрібно заспокоїтися, бо йому дуже важко. А вам що робити? Кохання показує своє вам. Ну, в нього кохання лється через край. Вам потрібно якусь ясність, бо ви як окремо, ви як потерпаєте, ви як нужденні, якщо ви окремо, ви можете е, отак ділитися щиро один з одним своїм коханням. І далі закривається. У вас можуть бути магічні здібності. Тут мене практики можуть дивитися, а він також імператор. Дивіться, яка ви гарна пара. Ви така жінка з потужною інтуїцією, як верховна жриця. А він імператор, він може займати посаду, може чин мати. І між вами є дійсно почуття. Просто ви для нього як закрита книга. Ну, звісно ж, верховна жриця по-іншому і не може. Не своє якесь таємне життя, яке не завжди імператору навіть може бути зрозумілим. Тож потрошку починайте якось спілкуватися так, щоб ви розуміли, що ви потрібні один, один одному. От як на цій картинці, бачите, ви ж давно вже знайомі, так? Пишіть в коментарях, чи резонує у вас цей варіант, цей взагалі розклад, я це до всіх варіантів кажу. І м, пишіть, якщо подобається, дякую, приймаю, і хай буде так. І хай дійсно це буде символ, таке щире, красиве кохання, як на цій картинці. І сердечко, і два лебідя. Тож, до нових скорих зустрічей. З вами була я, Елеонора. Пока-пока.